Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського ютубу і поїхали. Ну що, друзі, давайте тепер поговоримо про тему, яка сколихнула навіть нашу громадськість. Мене, чесно кажучи, іноді навіть здивувало ця тема. Хоча не здивувала, власне, коли ти розумієш, що нинішній Кабінет міністрів України просто вже нічого іншого собою не являє, крім як такого виконкому в найгіршому сенсі цього слова Офісу президента, то, в принципі, дійсно, те, що у нас там в 5 міністерствах <laughs> немає міністрів, власне, ну і що це змінюється? Нічого не змінюється абсолютно. От. Натомість ми поговоримо про те, що дійсно після того, як Пуйло переобралося, так би мовити, царем, він почав певні такі, знаєте, перетасування свого уряду, своєї кліки, яка знаходиться при владі. Ну і, звичайно, найбільше питань викликало те, що відставку з поста міністра оборони після 12 років перебування на ній, а ще до того він 18 років був міністром надзвичайних ситуацій в Росії, уявіть собі, да? Господина Сергія Кужугетовича Шойгу, оленевода нашого почетного, ну не нашого, їхнього, звичайно. Ну і натомість призначення на його місце такого собі Андрія Ремовича Белоусова, тобто, що в Росії з'явився новий міністр оборони. Я одразу скажу, що давно, з перших днів війни, я не був прихильником підходу, який, на жаль, дуже часто практикувала і діюча влада, і чимало людей, які се називають публічними, так би мовити, людьми в нашій країні. Це політика висміювання, тільки висміювання ворога. Мовляв, які вони тупі, недолугі, нерозумні, дебіли, ха-ха-ха, хі-хі-хі, чмобіки-шмобіки і от це вот все. Я сподіваюся, що цей підхід уже остаточно довів всім свою, м'яко кажучи, неефективність. Тому я пропоную точно відмовитись від хіханек-хаханек, коли ми оцінюємо ці історії. А я бачу, що знову ж таки знайшлося чимало долбодятлов, які вважають, що типу ха-ха-ха, ха-ха, смішно, вот видите, Путін признал, що он не взял Київ за 3 дня, хі-хі-хі, ха-ха-ха. Ніякого хі-хі-хі в цьому нема. Ну, тобто, дійсно, в цьому сенсі можна визнати, що оце призначення, перепризначення, відправлення Шойгу на, як то кажуть, на такому партноменклатурному жаргоні, отфутболили на повишення. Це означає, коли ти відправляють на якусь, типу, посаду, яка формально, типу, вище, ну, як совбез, до речі, РНБО, типу, російське. От, але яке по факту нічого не вирішує. До речі, прибрали звідти Патрушева, нагадаю, того самого всесильного керівника силового блоку і куратора. Цікаво дуже, де він спливе. Ну, менше з тим. Повторюся, з приводу того, що там відбувається, це класична історія перетасовок уже такої дуже близької елітки до Путіна, яких він всіх буде перетасовувати постійно, щоб вони там, кожен з них не мав надто великої влади, але при цьому і сильно далеко їх відпускати, от як Медведєва, не можна, тому що, ну, Вже куди їх відпускати. От, власне, і щоб ніхто при цьому не міг кинути йому виклики, щоб ніхто не міг надто сильно посилитись і так далі, тому подібне. Це стандартна політика, нічого тут плани не міняється, тільки Путін буде ще більш параноїдальним, це очевидно. Але нас же ж цікавить війна, друзі, тому, відповідно, я пропоную подивитися на ці події з точки зору призми війни. Знову ж таки, я не претендую на роль кремлінолога, тобто людини, яка там вивчає кожного, там, хто там з ким спить і що кушає на завтрак, і хто на якій кремлівській дієті сидить. Ми будемо, знову ж таки, в даному випадку керуватися простими міркуваннями формальної логіки, великим фанатом якої я насправді є. Так от, <clears throat> отже, спершу, коли ми дивимося на те, як що призначили людину, яка взагалі не з армії, тобто цивільну людину, ми можемо прямо сказати, що Путін вирішив, по суті, змавпувати Зеленського, <laughs> який, я нагадаю, призначив пана Умєрова. Ну, але це було б, ну, і до цього Резнікова і так далі. Ну, але давайте так, відверто кажучи, у нас давно по закону, в принципі, мають призначатися тільки цивільні міністри. Ну, правда, можна, ніхто ж тобі не завадить взяти військового, відправити його у відставку і, типу, поставити міністром оборони. У нас таке ж було. Но в даному випадку, я думаю, що Путін визнав одну дуже просту історію, що військові мають воювати, а керувати адміністративною частиною грошима мають не військові. Давайте не забувати, що товариш Шойгу, кстати, теж був, до речі, цивільним, коли його призначали по великому рахунку. Це він потім полюбив на себе там маршальські побрякушки вдягати, от це вот все. Ну, то таке. Які можуть бути причини всієї цієї історії? Навіть моїх невеликих пізнань в історії Росії і Радянського Союзу достатньо побачити одну просту тенденцію, що з часів Жукова, який ледь не прийшов до влади і чуть не влаштував в 57-му році переворот, який Хрущов встиг, ну, так би мовити, копіювати, то, власне, є дуже негласне, але дуже жорстке правило – не пускати військових до великої влади. Згадайте, скажімо так, долю всяких Рохліних, Лебедей і так далі, яких просто чекісти, коли треба було. Нельзя армію пускати власті, а ми з вами маємо розуміти, що за останні 2,5 роки, коли Росія, фактично обпалившись на питанні мобілізації, знову перейшла до, по суті, контрактної армії. Ви взагалі розумієте, що Міноборони у них тепер виросло фінансування десь там майже в половину. У них тепер фінансування, що там, під 8% всього бюджету йде на Міноборони. Ви розумієте, да, що там же ж по цьому контракту величезна кількість бідних регіонів, там всяких маргіналів і так далі, з величезним задоволенням продають свого мужика за білу ладу, за мільйон рублів чи скільки там. І, відповідно, Міноборони отримало просто гігантські важелі впливу на велетенські території, де головною тепер єдиною кар'єрою це йти і піти завербуватися в російську армію. Очевидно, що Путін такого допустити не зміг, тим більше, коли війна явно переходить в розряд війни на виснаження, очевидно, що військових треба к ногтю. До речі, я вам скажу, це те, що саме, що Зеленський робить в Україні, те, що він зробив з Залужним, і те, що продовжується погром, там уже закінчився фактично всіх людей, які були близькими до колишнього головкома. Ну от Путін робить приблизно те саме зараз в Росії, тільки з Шойгу і Ко. Тепер щодо самого Шойгу. Очевидно, що це дуже велика фігура в історії цієї всієї рашки. Він дуже вагомий персонаж. Ми всі прекрасно знаємо вже тепер по тому, як нещодавно почалися справи проти його заступника, оцього Іванова, який зараз судять. Там, звісно, якісь космічні суми йому там хабарів приписують. Ми ж розуміємо, що це було все з відома Шойгу. І, відповідно, товариш Путін зрозумів одну просту істину, що в армії надто сильно ворують, приписують, і з такими розкладами вони не те, що війну в Україні не виграють, вони не зможуть витримати довготривалий конфлікт страшний НАТО. Відповідно, треба якось мінімізувати всі ці історії. І це для нас погана новина, друзі, тому що, повторюсь, Шойгу якраз в своїй тупоголовості, брехливості, вороватості, це була дуже хороша фігура. Знаєте, так, тільки така людина могла породити всяких там Конашенкових і там і вот это вот все. На жаль, ублюдок, я маю на увазі Путін, прекрасно розуміє і зрозумів, що це неефективно, і так вони ні до чого не дійдуть. Тому товариша Шойгу в результаті отфутболили. Як ми бачимо, як тільки вже він виграв вибори, як тільки нестабільність будь-яка була виключена, от в цей момент він і приступив до того, що він планував зробити. Тепер ми переходимо нарешті до того, кого призначили на його місце, товариша Білоусова. У мене теж достатньо погані новини, друзі, тому що, ну, із того, що я навіть почитав, повірте мені, у людей, які не люблять Путіна, я би так сказав, щодо цієї людини, так скажемо, висловлюється стримана повага. Тобто це дійсно, на жаль, один з дуже небагатьох, але компетентних професіоналів серед рашистської еліти, навіть не самої еліти, а от тих от цієї, знаєте, як би їх правильно називати, такої от сімібоярчини навколо Путіна, я би сказав так. Він з дуже хорошої родини, ну, по їх міркам, тобто, ну, щоб ви розуміли, його батько Рем Білоусов, це був фактично один з головних авторів так званих косигінських реформ в Радянському Союзі, які, в принципі, якби не знайшли нафту в Сибіру в кінці 60-х років, то я вам скажу, що Радянський Союз, якби керувався тими реформами, він би міг цілком піти шляхом Китаю і так далі. Але, ну, слава Богу, що тоді знайшли нафту, ну, як слава Богу, воно як би не слава Богу, враховуючи, що Рашка і досі за рахунок цієї нафти живе, але з іншого боку, це поставило хрест на цих реформах, і, відповідно, Радянський Союз закономірно прийшов до свого кінця. Я з цієї точки зору. Так от, тобто, не глупий дядечка, те, що він, звісно, під кінець життя зовсім наглухо грібанувся і почав Путіну писати статті про те, як Радянський Союз би виграв у війні без ленд-ліза, то ми упустимо, але, ну, на свій час це була достатньо розумна людина. Цей товариш Білоусов, він, у нього дуже хороша освіта, він фізик, математик, він, знаєте, така Науковець, який поступово, якого підтягнули в політичне управління через його фаховість в економіці. Він страшний антиліберал, кейнсіанець, тобто він за дуже великий вплив держави на економіку. Ця істота, яка, власне кажучи, стала одним з головних авторів, скажімо так, того, як Росія змогла не впасти від санкційних ударів 2022 року. Я от назвав би три прізвища вражці, які вам варто запам'ятати, які, власне, на жаль, дуже компетентно і добре спрацювали і дозволили Росії не впасти. Це, власне, він, це Мішустін, прем'єр-міністр, і Набіуліна, глава їх Центробанка. Оці три людини, вони в тісній зв'язці працюють, до речі. Вони, в принципі, всі вихідці от з цього от так званого крила господина Кирієнка і так далі. Ну, ми не будемо влазити у всі ці російські розклади. Для нас важливо не там розбиратися, хто кому Вася, це не суть важливо. Важливо сам факт призначення абсолютно цивільної людини, яка ніколи в житті до армії не мала жодного стосунку, а все життя була таким, знаєте, економічним мозком Путіна, і дуже близьким до нього, який завжди займався, якщо треба, війною з бізнесом, обстріганням цього бізнесу з економічної точки зору, і який повністю розділяє позиції Путіна, що там Росія в кольце врагов, нам треба знову колонізувати, значить, всю територію пострадянську, бо це буде давати новий імпульс для розвитку Росії і так далі. Тобто, якщо хтось шукає в ньому якогось ліберала і ознаки того, що Росія, мовляв, прибирає Шойгу, тому вона хоче миритися, це чушь собача. Ні. Мова йде зовсім не про це. Найперша причина, яку я особисто бачу, 100% цей товариш сюди відправлений хоча б просто припинити абсолютно, ну, абсолютно фантасмагоричних розмірів воровство, яке там розвів Шойгу, про яке навіть їх там воєнкори пишуть. І всі ці приписки і так далі, тому подібне. Як бачите, Пуйло зрозумів, що йому вкручували шарики всі ці роки. От як зараз іде погром російської науки, яка розказувала, що там кінжали, циркони – це просто аналоговнєтна фігня, яка не збивається нічим і ніяк, а виявилося, що навіть патріоти 90-х років минулого століття їх збивають. От зараз Путін намагається все це пофіксити. Він прекрасно розуміє, що, до речі, саме Білоусов подав йому ідею, що воєнно-промисловий комплекс має стати на певний час таким собі драйвером всіх соціальних процесів в Росії, і навколо ВПК і типу айтішки умної має вибудовуватись якась там нова Росія зі своїм замкнутим циклом, яка тільки потім ще зможе кинути виклик Заходу, за підтримки Китаю, звичайно. От, власне кажучи, він навіть, як би там не було, а то, знаєте, кажуть, ой, сумасшедший, сумасшедший, він не сумасшедший. Це злодій, тварь, ублюдок, але він ніфіга не сумасшедший. Я це про Путіна. І, відповідно, ця мразь прекрасно розуміє, що їм потрібен менеджер на чолі Міністерства оборони, тобто той, хто в умовах війни на виснаження буде дуже жорстко контролювати ці ресурси, куди вони відправляються, як, яким чином витрачаються і так далі, тому подібне. Тому в призначенні цієї людини керівником Міністерства оборони я нічого хорошого для України не бачу. Це означає, що в цьому величезному бардаку, який там є, буде спроба, в всякому разі, навести якийсь лад. Я не знаю, що в нього вийде з цього, але те, що буде проведений аудит, я в цьому теж не сумніваюся, хоча б для того, щоб повіджимати всі грошові потоки у людей Шойгу.
В цьому ви теж можете не сумніватися. Наскільки це буде ефективно, я не знаю, тут судити не буду і не беруся. Але знову ж таки, нічого смішного і хорошого я в цьому не бачу. Чи зміниться, що це змінює в принципі для нас? Да нічого не змінює. Очевидно, що давно Рашка зробила ставку на довгу війну, і навіть якщо нам вдасться вийти на якесь перемир'я більш-менш адекватні, очевидно, що протистояння буде продовжуватися. Росія, поки живий Путін, буде працювати на війну. Тільки так і ніяк інакше. І товариш Білоусов, якого, до речі, всі сходяться на тому, що він, до речі, ще й не корупціонер, що дуже дивно для російських високопосадовців, він дійсно за ідею і так далі, чим він для Путіна ще й дуже-дуже важливий. Тобто це людей, ця істота — це про владу. І це найнебезпечніший ворог, той, який, знаєте, не ведеться на брюліки, а розуміє, що, знаєте, справжня вищість полягає у вищій владі. Ну, от, судячи з усього, зараз тепер на чолі Міністерства оборони стане саме така людина російської. Тому я повторюсь, я не бачу нічого хорошого в цьому призначенні. Я вважаю, що, на жаль, вони, навіть якщо він там почне дуже якісь супершвидкі дії, все одно, звісно, це швидко ніяк не вплине на процеси. Але, до речі, я нагадаю, що крім цього всього, саме ця істота була керівником програми розвитку російських БПЛА, і саме ця істота стояла, наприклад, за програмою виробництва російських шахедів. Ну, не можна сказати, що у росіян все вийшло, але чи вплинули шахеди на перебіг бойових дій, так, безумовно, і дуже негативно не з точки зору лінії фронту, а з точки зору ударів по наших тилах. Тому він по-своєму досить ефективний урод, і це треба визнавати. Він, до речі, під санкціями знаходиться, звичайно, всіми західними, це очевидно, тому його це взагалі не парить всі ці питання. До речі, ще одна мінус цієї істоти. Він був одним з тих, хто закликав російських олігархів повертатися і був захисником того, що, мовляв, якщо російський олігарх поїхав туди, давайте ми його назад залучимо, даємо якісь гарантії, головне, щоб він свої бабки повернув в Росію. Тому, повторюсь, це дуже небезпечний ворог. Я щиро бажаю йому неуспіху, щоб у нього нічого не вдалося, щоб всі ці інтриги його там поглотили з головою, але треба розуміти, що, на жаль, ми можемо чітко розуміти, що Путін розуміє, що відбувається, він розуміє проблеми Росії і він намагається на них реагувати, на превеликий жаль. І я вважаю, що це великий виклик для нас. Це не означає, що нам нема чим відповісти, нам треба відповісти теж ефективним управлінням, ну, бо в наших умовах у нас грошей, ресурсів набагато менше. З іншого боку, у нас є Захід, але для Заходу треба теж ефективне управління, в першу чергу, тими ресурсами, які нам надаються. На жаль, це, напевно, чи не найбільший виклик для нас полягає в тому, що Володимира Зеленського, який вже остаточно втратив зв'язок з усіма, якого оточує 5-6 ефективних менеджерів, до речі, чи нагадую вам це Путіна в деяких моментах. Так, вибачте, але рівень ефективності таких людей, як Білоусов там, чи Мішустін, м'яко кажучи, трошки вищий, судячи з усього, ніж тих людей, які оточують господина Зеленського і здатні або тільки обкрадати бізнес, обкладати його як різноманітні там істоти по силовикам, або пропонувати кешбек чи кришувати гральний бізнес. Оце ті, чим займається оточення Володимира Зеленського. Я прізвище Єрмака навіть говорити не буду, <laughs> ви все самі розумієте.
Тому да, друзі, найбільшим викликом нашим буде в тому, що ми маємо в умовах війни на виснаження відповідати на такі рішення нашого ворога підвищенням ефективності державного управління. Це те, чого Зеленський не вмів ніколи, ні з першого дня свого президентства. І оце мене лякає найбільше. Вони там можуть призначати у себе кого завгодно, головне, щоб ми були ефективними. Чи є зараз ефективним система державного управління в Україні? Ну, я, з вашого дозволу, на це риторичне питання навіть не буду давати відповіді. Мені здається, будь-яка людина, яка має очі і вуха, вона все бачить і чує. Тому так, друзі, ми як суспільство маємо вимагати професіоналізації управління нашою країною, інакше, на превеликий жаль, такі ефективні менеджери Путіна можуть створити для нас набагато навіть більші проблеми, ніж ті, що є зараз. Sad but true, друзі. Я завжди буду говорити тепер про найгірші сценарії, тому що тільки так можемо собі дозволити тепер мислити українці. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, поставте лайк, щоб більше людей побачило цей контент. Підпишіться на Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського Ютубу. І не забудьте обов'язково підписатися на канал Шоу Бісики, де закликаю вас ставати патронами та спонсорами і підтримувати незалежну журналістику. Дякую за увагу.